Так, друзі, сьогодні буде шок-контент, супер рецепт. Я думаю, ви такого не куштували. Ми сьогодні приготуємо чизкейк з чорним часником. Робимо пісочну основу для нашого чизкейку. Я мать, де ж влазь сюди, ти. Погнали! Так, я буду частями молоти, але показую. Ось така нам потрібна consistency of печення. Ми додаємо в нього розтоплене вершкове масло. Ми ж професіонали, ну що, не вміємо робити основу. Тобто воно повинно у вас хорошо ліпитися. Далі ми беремо форму. У мене ось така форма. Волшебна. Я Мона Ліза. Пройшло у нас тридцять хвилин, сто кілограм матюків і форма готова. Відправляємо її в морозильну камеру для того, щоб можна її було витягнути і далі продовжувати готувати.
Починаємо робити чизкейк. Для цього підготуємо желатин, а саме зальємо його холодною водою. В кисломолочний сир додаємо згущене молоко та чорний часник. Перебиваємо блендером до однорідності. В гарячі вершки вносимо желатин, перемішуємо та відправляємо до сирної маси. Взбиваємо міксером та викладаємо у форму. І відправляємо в холодильник.
Друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Це просто, в мене немає навіть от слів, як описати, як це гарно виглядає, як це неймовірно смачно. І воно насправді, ви знаєте, я от перший раз куштую, я перший раз куштую цю страву, і от для мене це просто бум-бум смакових рецепторів. Ну, ну, ну рілі просто шедеврально, шедеврально. Тому кому сподобався рецепт і хто хотів би відчути цей смак, в мене в описі до відео будуть всі посилання. Замовляйте, куштуйте і всього вам самого найкращого.